Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Познайомимось з віршем Олени Пчілки «Метелики». Дітки, ми вже з вами говорили, що навесні трапляються різні дива. А зараз я пропоную вам послухати історію, яка трапилась з Іванком, та відгадати загадку. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Чи здогадалися ви, про кого я говорю? Хто зображений на цьому малюнку? Так, метелики. А чи схожі метелики на квіти? Так, їхні крильця нагадують пелюстки квітів. Якого кольору метелики? Так, вони різного кольору, різнокольорові. Вам подобаються метелики? Олені Пчілці вони теж дуже сподобалися, і вона написала віршик «Метелики». Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелики, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прихороший. Як ви гадаєте, чи подобається метелик діткам? Чому ви так вирішили? Що вони про нього говорили? Так, діти теж вважали метелика схожим на квітку, наче квітка прихороший. Вони говорять, що метелик гарний, гожий. А ще які слова можна сказати про нього? Так, метелик красивий, різнокольоровий, яскравий. Малята, а як ви вважаєте, цей вірш веселий чи сумний? Поясніть, чому? Так, віршик веселий, бо діти зраділи метелику. Якщо вам також сподобався цей віршик, пропоную спробувати його вивчити. А наше заняття завершується. До нових зустрічей!